Вітаю, мене звати Максим, я продакт компанії @protech Solutions Україна. Ми оглянемо добре відому ультразвукову систему LOGIQ E, яка користується заслуженою повагою як в Україні, так і в всьому світі. Сьогодні в нас представлена нова версія портативної системи LOGIQ E, яка відноситься до класу портативних ультразвукових систем експертного класу. Нова версія системи LOGIQ E стала ще більш компактною та зручною. Вагу системи було зменшено майже на один кілограм, а час автономної роботи збільшився до дев'яноста хвилин при використанні штатної батареї, а також з використанням додаткової батареї, вмонтованої в візок, може сягати до чотирьох з половиною годин. Система оснащена широкоформатним висококонтрастним дисплеєм, на якому може відображатися одночасно до чотирьох зображень. В новій версії системи LOGIQ E збільшився функціонал та діапазон використованих датчиків. Система підтримує як черезстравохідні датчики, так і неонатальні. Може використовуватися для досліджень в кардіології, гінекології, акушерстві, косметології, а також широкий спектр загальних досліджень. Нова версія систем LOGIQ E має широкий набір спеціалізованих функцій, наприклад, таких як еластографія або контрастні дослідження, або візуалізація голки. LOGIQ E – це зручність, надійність та якість зображення.
Постачальник медичного обладнання @protech Solutions Україна.